Система дискретних випадкових величин x та y задана своїм законом розподілу. Випадкова величина x приймає значення мінус один, два, три, випадкова величина y приймає значення один і чотири. Наприклад, ймовірність того, що x приймає значення два, при цьому y приймає значення чотири, дорівнює нуль цілих вісімнадцять сотих. Якщо додати всі ці ймовірності, ми маємо отримати одиницю. Нам потрібно знайти закони розподілу кожної компоненти окремо x і y. Випадкова величина x приймає значення мінус один, два, три. Треба знайти ймовірності. Ймовірність того, що x приймає значення мінус один, при цьому y може дорівнювати один або чотири. Це несумісні події, тому ймовірність буде дорівнювати сумі ймовірностей. Тобто нуль цілих одна десята, так, або десять сотих, плюс нуль цілих шість сотих. Це буде нуль цілих шістнадцять сотих. Тобто х приймає значення мінус один з ймовірністю нуль цілих шістнадцять сотих. Ймовірність того, що х приймає значення два, це нуль цілих тридцять сотих плюс нуль цілих вісімнадцять сотих, тобто нуль цілих сорок вісім сотих. Ймовірність того, що х приймає значення три, буде нуль цілих тридцять шість сотих. Якщо додати ці ймовірності, ми маємо отримати одиницю. Випадкова величина y приймає значення один і друге значення чотири з ймовірностями. Значить, y приймає значення один з ймовірністю нуль цілих одна десята плюс нуль цілих три десятих плюс нуль цілих дві десятих. Це нуль цілих шість десятих. І ймовірність того, що y приймає значення чотири, для того, щоб знайти цю ймовірність, треба додати ці значення, і ми маємо отримати нуль цілих чотири десятих. Сума цих ймовірностей має бути одиниця. І так, ми знайшли закон розподілу випадкових величин x та y окремо. Тепер треба знайти коефіцієнт кореляції випадкових величин x та y. Коефіцієнт кореляції двох випадкових величин x та y, R X Y, обчислюється за формулою K X Y, це коваріація двох випадкових величин x та y, розділити на добуток їх середньоквадратичних відхилень цих випадкових величин.
Коваріація K X Y визначається за ось такою формулою. І якщо тут розкрити дужки і використати властивості математичного сподівання, то ми отримаємо ось таку формулу для обчислення коваріації. Тобто нам потрібно знайти математичне сподівання X, математичне сподівання Y. Нам потрібно знайти дисперсію X для того, щоб знайти середнє квадратичне відхилення X, і дисперсію Y для того, щоб знайти сігма Y, середнє квадратичне відхилення випадкової величини Y. Потім нам потрібно знайти M X Y, все обчислити і знайти коефіцієнт кореляції. І так, ми можемо знайти математичне сподівання випадкової величини X. Це сума добутків значень цієї випадкової величини на відповідній ймовірності. Плюс два помножити на нуль цілих сорок вісім сотих, плюс три помножити на нуль цілих тридцять шість сотих. Обчислюємо. Так, моя відповідь, перевіряйте. Дисперсія випадкової величини х – це математичне сподівання х квадрат мінус математичне сподівання х в квадраті. Для того, щоб знайти математичне сподівання х квадрат, треба знайти суму добутків квадратів значення випадкової величини х на відповідній ймовірності. Так, два в квадраті на нуль цілих сорок вісім сотих плюс три в квадраті на нуль цілих тридцять шість сотих. Обчислюємо. Так, тоді дисперсія х – це п'ять цілих тридцять дві сотих мінус математичне сподівання х одна ціла сімдесят вісім сотих в квадраті. Обчислюємо. Тоді сігма х – це корінь квадратний із дисперсії х, корінь квадратний із одна ціла сімдесят дев'ять. Так, приблизно. Так, сігма х знайшли. Тепер для випадкової величини y знаходимо математичне сподівання my. Це один помножити на нуль цілих шість десятих плюс чотири помножити на нуль цілих чотири десятих. Знаходимо my квадрат, це один в квадраті на нуль цілих шість десятих плюс чотири в квадраті помножити на нуль цілих чотири десятих. Тоді дисперсія y – це my квадрат мінус my в квадраті. Тобто дисперсія y – це сім мінус дві цілих дві десятих в квадраті.
І тоді сігма y – це корінь із дисперсії y, це корінь квадратний з двох цілих шістнадцяти сотих, сігма y приблизно, так, перевіряйте, одна ціла сорок сім сотих. І нам залишилося знайти m від x y. Це сума добутків всіх можливих значень x та y на їх відповідні ймовірності. Перше значення x мінус один помножити на перше значення y і на їх ймовірність. Плюс друге значення x два помножити на один і помножити на нуль цілих три десятих. Плюс три помножити на один і на нуль цілих дві десятих, плюс далі мінус один, чотири на нуль цілих шість сотих, плюс два на чотири, нуль цілих вісімнадцять сотих і плюс три на чотири на нуль цілих шістнадцять сотих. Так, це моя відповідь. І тепер знайдемо коваріацію K X Y, це M X Y чотири цілих двадцять дві сотих мінус математичне сподівання х одна ціла вісімдесят вісім сотих помножити на математичне сподівання y дві цілих дві десятих. І нам залишилося знайти коефіцієнт кореляції. Значить, R X Y – це коваріація нуль цілих вісімдесят чотири тисячних розділити на добуток сігма X одна ціла тридцять чотири сотих і сігма Y одна ціла сорок сім сотих. Обчислюємо. Так, ми отримали значення нуль цілих сорок три тисячних, тобто значення дуже близьке до нуля. До речі, коефіцієнт кореляції має бути більше або дорівнювати мінус один, менше або дорівнювати одиниці.